25 травня дунаївчани, як і всі українці, обирали президента. В районі усі виборчі дільниці вчасно розпочали і завершили свою роботу, а порушень протягом дня голови ДВК не фіксували. Високу явку виборців констатували на переважній більшості дільниць району.
Наша дільниця номер 680-316, і явка в нас активна. Найбільший приплив людей було в період з 8 години ранку до 11:13. Під час передачі інформації до районної державної адміністрації нас повідомили, що найбільша явка поки що по місту знаходиться у нас на дільниці ДВК 680-316.
Цьогоріч в членах комісії мали нагоду попрацювати і представники молодого покоління. Так, на дільниці номер 680-313 Владу Ліфер вперше допомагав забезпечувати дунаївчанам право вибору.
Я працюю перший раз у дільничній комісії. Загалом можу сказати, що робота є досить відповідальною. Колектив є досить дружній, обстановка на сьогоднішній час є позитивною. Можу сказати, що в нас проходять дуже хороші люди. Загальна ситуація на виборах хороша.
За процесом волевиявлення на Дунаєвеччині спостерігали і представники ОБСЄ Роланд Клебе та Олександра Ярошевич. За правилами вони не дали жодних коментарів щодо виборчого процесу, однак зазначили, що в Україні відбуваються зміни, а враження про нашу країну дуже гарні. 28 травня Дунаєвеччину відвідав надзвичайний і повноважний посол Чеської Республіки в Україні Іван Почух. Біля почесного знаку при в'їзді в наш район посла та делегацію з області з хлібом-сіллю зустріли представники нашого краю. Делегація гостей оглянула відділення Дунаєвецької ЦРЛ, а потім відбулася зустріч медперсоналу з гостями в актовому залі. Звертаючись до поважних гостей, Віктор Драпатий подякував представникам Чехії.
Хочу сьогодні подякувати нашим гостям за титанічний труд, активну громадську позицію та особистий внесок у наданні допомоги жителям Хмельницької області та всієї України. Висловлюю вдячність пану послу, а також усім чехам за підтримку українців під час Революції Гідності.
Посол Чехії також мав можливість висловити і свою думку про Україну.
Гордые, сильные люди украинцы. Есть такой сильный, здоровый народ. Поэтому Чешская Республика постоянно поддерживала Украину на пути приближения к Европейскому Союзу.
Статистика померлих від СНІДу в світі катастрофічна. Від СНІДу померло людей вже більше, ніж було вбито у Другій світовій війні в цілому. 29 травня відбулась міська акція, організована районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Мета заходу – привернення уваги населення до проблем ВІЛ-СНІДу та профілактика цього захворювання. В рамках акції школярі міста та усі бажаючі послухали виступ районного нарколога Оксани Матвієвої, яка зазначила, що ця проблема стосується кожного. Молодіжний гурт виконав пісню у пам'ять про померлих від СНІДу. Також на площі були засвічені пам'ятні свічки і полетіли в небо кульки, що стали символічним нагадуванням про тих, хто пішов у небуття саме через цю хворобу.
Мене звати Даша.
Скільки тобі рочків?
5.
Розкажи мені, про що ти мрієш?
Стати феєю і чаклувати гарні сни. Кристинка. Мені 6 років. Я мрію, щоб дітей було дуже багато іграшок. Мене звати Таня. Мені 6 років. Я мрію, щоб у всіх дітей були мама і тато. Мене звати Соня. Я мрію, щоб в Україні був мир і дружба. Мені 5 років. Я мрію, щоб Росія на нас не нападала.
А тебе як звати?
Назар. Я мрію стати татом. Я хочу стати футболістом. А я лікаркою. Я мрію стати футболістом. Я мрію стати лікарем. Я мрію стати лікарем. Я мрію стати мамою. Я хочу, щоб не було війни. Я хочу бути лікаркою. Я хочу стати татом.
Я називаюсь Настя, мені 8 років. Я мрію вчитися гарно і кінчити школу відмінницею і поїхати на море. І я мрію, щоб на землі панувалось мир і на Україні був мир.
Мене звати Кардаш Альбіна. Мені 7 років. Моя мрія закінчити школу на відміну і стати вчителем, як моя мама.
Я Вітюк Віталіна, мені 11 років. Мир в нашій державі – це моя найзаповітніша мрія, щоб у кожному домі був порядок, щоб кожна дитина мала свою сім'ю і була завжди здорова, щоб у нашій могутній державі завжди було добре і радісно жити.
Я Махівська Яна, мені 10 років. Моя найзаповітніша мрія, щоб на Україні панував мир. <clears throat> Люди були здорові і мали роботу, щоб у дітей було успішне навчання і вони мали змогу відпочивати, щоб у них було добре і багате дитинство.
Я Нісмейко Світлана, мені 12 років. У кожної дитини є своя мрія, своя мета в житті, ідеал, до якої вона прагне. Один хоче бути багатим, другий сильним. Але моя мрія – мати багато друзів. На мою думку, друг – це найкраще, що є в житті. Адже дружба – це, якщо вона справжня, то вона змінює людину на краще.
Я Розумовська Христина, мені 12 років. Моя мрія, щоб Україна була вільною.
Я Федорова Настя, мені 12 років. В кожної людини є своя мрія, неповторна мрія. А я мрію потрапити на море, в наш український Крим, дивитись на захід сонця, милуватися. І щоб приїхати додому і згадувати мою подорож, і щоб завжди був мир на землі.
Я Котик Настя. Я хочу жити в вільній, незалежній країні, щоб всі люди жили мирно, щасливо і не було ніяких війн, сварок. Я хочу, щоб моя родина була щаслива, здорова, тому що саме родина – це істинне багатство.
Я Маркітан Валерій, мені 12 років. Я мрію, щоб моя країна ніколи нікому не підкорялась.
Я Бабій Андрій, мені 13 років. Я мрію стати лісником, забезпечувати людей дровами.
Я Когут Віталій Олександрович. У кожної людини є своя мрія. У мене також є, але їх декілька. Найперша – це мир, спокій, благополуччя та добробут в нашій країні. Зараз я закінчую 9 клас, потім здам екзамени, які я добре хочу скласти і мати професію. Головне, щоб було у людини прагнення до її мрії. Я мрію бути гордістю для своїх батьків, щоб вони пишалися зо мною і зробити все, що не зробили вони.
У кожної людини є мрія, але я мрію просто бути щасливою людиною. Хочу досягти своєї мети, хочу займатися улюбленою справою. Все це я можу зробити, якщо в моїй країні є майбутнє. Але я готова працювати на повну силу, щоб завжди працював інтелект нашої нації. Ми вже довели, що вміємо сміливо мріяти і наполегливо досягати успіху. Я вірю, що наша країна буде вільна. Я мрію, щоб завжди над нами майорів синьо-жовтий прапор України, щоб звучав гімн, щоб звучали такі слова: «Вірю в Україну, люблю Україну, буду служити Україні».
Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у даль зелену. Пісня летить в синю блакить. Зоряну мить, ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове і сонячний ранок.